Очевидно, Путін поспішає. Йому потрібно показати суттєві результати, аби переламати негативний для нього зовнішньополітичний трек. Останні перемовини Трампа та Сі Цзіньпіня, відмова від зустрічі в Будапешті, рух Європи до конфіскації заморожених коштів Росії, суттєве скорочення закупівель російської нафти не лише Індією, а й Китаєм. Все це змушує Кремль нервувати. Він хоче повернутися за стіл, говорячи мовою Трампа, з картами. І тому в район Покровська, за словами Сирського, перекинув аж сто п'ятдесят тисяч солдат. Але чи не надірветься? Ще одна така перемога, і ми загинули. Так після чергової виграної битви проти Риму вигукнув цар Пір, якраз тоді, коли перед ним лежала величезна країна. Але в нього не було сил взяти її. Епірська армія була виснажена. З того часу перемога, яка не коштує витрачених жертв та ресурсів, тобто безсенсова, називається Піровою. В українсько-російській війні подібна історія також вже є. Звісно, набагато менша за наслідками, бо Путін, на жаль, після цього нікуди не забрався, але і перти далі вже не зміг. Після взяття Бахмута в дві тисячі двадцять третьому році його армія так і не зайшла в Часів Яр. А без цього неможливо взяти Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівку, без окупації яких, в свою чергу, Путін не може вийти на кордони Донецької області. І ось тепер всі сили кинуті на Покровськ, щоб знову ж таки взяти Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівку і врешті весь Донбас.
Тоді вони зможуть повертати, спробувати повернути а, цей наратив, що ми ж вам казали, що ми захопимо Донбас. Ми ж вам казали, що змусьте президента і українців, відповідно, змусьте його вийти з Донбасу.
Але навіть якщо Зе Ес У вийдуть з Покровська, чи наблизиться Путін до своєї блакитної мрії? До обвалу нашого фронту? В Росії почалася велика прихована мобілізація, вперше після осені дві тисячі двадцять другого. Це вже під наступне завдання – взяття Слов'янська і, може, навіть Дніпра.